Расчет. Возьмите, пожалуйста.
Да успокойтесь.
Почему едете на
Уявляєте, якщо тут дитина?
А вы уберите руки от меня.
автобусе домой?
Всі контактори були вирізані, викрадено всі реле, які відповідають за поверх.
Ну так мы спускаемся по три этажа, потому что ребенка боюсь оставить одну. И вот так вот вынуждена бегать.
Ви не рахуєте, що це була все ж таки бездіяльність з боку посадовців?
Мы хотим на улицу, мы хотим чувствовать себя тоже людьми.
Я хочу, щоб цей ліфт зробили, бо моїй мамі також мені дуже тяжко.
Що керуюча компанія зробила заради того, щоб полегшити цим людям життя?
Постановка интересная, конечно, у вас.
Ліфт – транспортна артерія багатоповерхівки. Мешканці такого будинку добре знають, як це, коли він не працює. А тепер уявіть, підйомник зламаний 9 місяців тому. І добре, якщо ви молода людина. А що робити батькам з малими дітками у візочку, пенсіонерам, людям з обмеженими можливостями?
Вже майже рік не працюють ліфти, і для нас це дуже велика проблема. Для нас життя перетворилося на жах. Тому що мені самотужки потрібно підняти, спустити дитину, і все це ще й разом з візочком. Ми звертались в різні інстанції, але на нас не звертають увагу і тільки кормлять обіцянками.
Марина Білецька має 13-річну доньку. Через хворобу дівчинка пересувається у візку. Родина живе на 13-му поверсі, тож справний ліфт життєво необхідний для Лізи. Попри хворобу, дівчинка здобуває освіту, але через поламані ліфти дорога до школи перетворилася на випробування для всієї родини.
Лізонька, давай, вже 7:20, нам треба быстренько. А, зможеш ждати?
Мам, а я хочу тебе запитати, ми музику не забули, зошит взяли?
Музику не забули. А напомни, будь ласка, яку ви пісеньку останню вчили?
Вчителька моя, да.
Добре. Давай швиденько, тому що нам сьогодні всього 20 хвилин для того, щоб спуститися вниз.
Знову ліфт не працює.
Прийдеться нам і сьогодні спускатись. Давай, акуратно.
Ты моя лапочка маленькая. Ты уже важишь 35 килограмм. Если мы уже спустились в школу, то вечером на улицу или на выходных, даже в тот же кинотеатр, театр, это для нас очень сложно. Лизонька, стой, зайка. Сейчас я немножко отдохну и пойду за колясочкой, хорошо? Ты постоишь только по возможности, не становись ножками, коленками на ступеньки. Все, китька. Ждешь меня?
Це так кожен день мама мене носить на руках, і нам дуже тяжко.
Лизу спустила, теперь коляска. Тоже 20 килограмм. Ой. Ну так мы спускаемся по 3 этажа, потому что ребенка боюсь оставить одну. И вот так вот вынуждена бегать.
Через несправність ліфтів страждають десятки сімей. У родинах є маленькі діти та пенсіонери. Старенькі не можуть підніматися сходами, тому стали заручниками у своїх помешканнях. Обурених мешканців 16-поверхівки контролер зустрічає біля під'їзду.
Ви живете на якому поверсі?
На 16-му.
І як ви звідти ходите?
Ходим пешком. Я с мужем встречаюсь вечером, когда он идет с работы, для того, чтобы зайти в магазин, и он мне помог нести продукты, потому что я сама такие сумки донести не могу.
Слухайте, а скільки у вас от в під'їзді літніх людей живе?
Много. Мы с 85-го года здесь живем. В основном пенсионеры.
А як ви вверх-вниз цю дистанцію долаєте?
Уже ж 80 лет, это ж не так себе. А как участковому врачу идти? Плохо стало, она легла, отдышалась, а потом уже начала
Тобто лікар, який приїхав вам допомагати, їй стало погано?
смотреть больного. Конечно, она не больного смотрит. Вы можете себе представить?
Це насправді. І обов'язково запитаємо у чиновників, як лікарю працювати в таких умовах? Так, ви що, бігли?
Да, пешком, пешком 16.
Пішки 16-го поверху.
Вот я сейчас вышел с вами, ну, вышел, я обязательно уже должен купить хлеба, воды какой-то, что-то принести домой.
Щоб не в холосту сходити, да?
Да, потому что с пустыми руками что ж.
Чи зверталися взагалі до комунальників?
В месяц по 4, по 5 раз звонил, чтобы сделал.
Що ви хочете від програми «Контролер»?
Лифт, чтобы заработал. Восстановить работу лифта.
Всього-то навсього. Ми обов'язково з цим розберемося.
Пожалуйста, помогите нам.
Разом з майстром обслуговуючої компанії наша журналістка Надія Балагурак піднімається до ліфтерської, щоб розібратися, чому ліфти досі не відремонтовані.
Зараз ми піднімаємось на 16-й поверх. А як вам зараз? Це ж не швидко відбувається, а мешканці кожного дня так.
Ну, не ми винуваті в даній ситуації.
Ну от що ж, ми з вами вже на 8-му поверсі. Чесно кажучи, я задихалась.
Це вантажний ліфт, викрадено гальмівну катушку. Це 3-4 кг міді, яка цікавить їх, так як це дорогоцінні метали, які здаються в подальшому на металобрухт. Всі контактори були вирізані, потім було викрадено, ось ви бачите, всі реле, які відповідають за поверх, на якому знаходиться ліфт. Тут є мідні катушки, які також цікавлять цих крадіїв, то також по пасажирському ліфту.
За 5 місяців цього року через викрадачів металу у столиці зупинилися понад 1500 ліфтів. Найбільше злодіїв цікавлять гальмові котушки, де багато міді. Але обслуговуючі компанії не поспішають ставити сигналізацію на ліфтові. Хто ж має профінансувати капітальний ремонт ліфтів? Адже від цього залежить, чи зможе 13-річна Ліза навчатися у школі.
Встав. Сейчас. Давай, Китя. Давай еще 3 этажа. Для меня уже это целое испытание. Ой. Вот один раз мы с Лизой упали со ступенек. Но, слава богу, без травм. И мне, ну, очень тяжело, когда остановились лифты. Мы, получается, с Лизой просидели месяц дома. Мы все верили, что лифты включат. Ну, а потом уже, конечно, сил уже сидеть не было, поэтому начали понемножку спускаться. Ой, зайка. Фух, наконец-то мы спустились с тобой.
Ліфти на балансі керуючої компанії Деснянського району міста Києва. Контролер організував зустріч обурених мешканців будинку з інженером комунального підприємства. Чи відповість він на запитання людей та чи погодиться взяти участь в експерименті?
Тут сидять літні жіночки, живуть у вас люди з обмеженими фізичними можливостями.
Да, є.
Що керуюча компанія зробила заради того, щоб полегшити цим людям життя?
Ну, так, вопрос, постановка интересная, конечно, у вас.
Є їхня якість життя. Вони, можливо, хочуть просто, подивившись телевізор, спуститись на вулицю, тут про щось погомоніти. А вони не можуть цього зробити, тому що назад необхідно підніматися.
Угу.
То керуюча компанія про це якимось чином думала?
Ну, з такої точки зору питання не ставилось. Нам потрібно відновити роботу ліфтового обладнання, а соціальні якісь послуги керуюча компанія не надає.
Скільки коштує підключення одного машинного відділення до пульту охорони? На кожну квартиру виходить по грошам 20 гривень в місяць.
20 гривень в місяць з кожної квартири.
20 гривень в місяць взамін того, що у вас не будуть викрадати обладнання. Скільки коштує те обладнання, яке викрали?
350 тисяч гривень буде.
350. Тобто, ну, ви розумієте, наскільки це навіть не співвідноситься?
Ні, я розумію, але ж в тарифі ж на утримання будинків даної послуги немає.
Ну, а якщо її закласти?
Ну, якщо закласти і нам дозволять це зробити, то ми з радістю все це зробимо. Тому нам потрібно, щоб надали дозвіл окремою строкою прописувати дані послуги. Ну, щоб була можливість найняти охоронну фірму і укласти з нею договір.
Чиновники обладнали сигналізацію розкрадену ліфтову, але так і не розпочали ремонт підйомників.
Погуляем немножко на уличке, на качельке покачаемся.
Давай.
Вообще последние 3 месяца очень редко бываем на улице. Вот единственная возможность — это когда возвращаемся со школы, погулять какие-то 20-30 минут. Потому что потом идем домой, обедаем, учим уроки. Все, второй раз спуститься уже сил просто нет.
Дівчинка любить малювати і ходила до творчого гуртка, та була змушена покинути його через зламаний ліфт.
Я проходжу на гурток і бачу багато друзів. Я з ними спілкуюся, вивчаю англійську мову, а через те, що ліфт у нас не працює, я змушена сидіти вдома.
Вот на этом наша прогулка и закончена. Вот я не понимаю, за 9 месяцев можно сделать хотя бы один лифт в 16-этажном доме? Это только обещание, и вот мы надеемся, мы все время надеемся. И только как, по сути, и живем этой надеждой.
Аби комунальники відчули на собі, з чим щодня стикаються мешканці будинку, контролер запропонував їм провести експеримент.
Я хочу, щоб ми з вами от зрозуміли, як це тяжко. У нас є отака от коляска.
Угу.
І просто спробуємо, скільки ми з вами зможемо пронести цю коляску на верхній поверх. Ну, наскільки пусту, хоча б пусту. Наскільки нас вистачить. Спробуємо?
Да.
До речі, ось якраз безпосередньо мама.
И как это поднимать?
От цікаво як.
Ну, у мене ж якось з дитиною виходить.
Ну, у меня нету опыта такого, как бы.
А при чому тут опыт?
Ну, давайте спробуємо просто от по-нормальному, по-чоловічому. І оце тримайте.
Давайте ви спробуйте.
Мені також цікаво, як це буває. Слухайте, ну, я вам скажу, тут і без ліфта, і до ліфта ще попробуй доберись. Пане Ігору, я в пази попав.
Далі на 13-й поверх.
Спробуйте далі.
А на 13-й поверх разом з дитиною.
Не, поднимай.
А ви головний інженер, так?
Да.
І ви відповідаєте фактично за весь технічний стан.
Да.
Ну, просто мені чомусь здається, що оці пандуси, вони, ну, геть ніякі.
Ну, вони ж розраховані.
Ну, от дивіться, ну от як затягнути?
Вони розраховуються насамперед під візочки, коляски, а не під, на жаль.
Ну, на жаль, як по мені, цей експеримент, він не просто не вдався. Дивіться, ми ще й розламали коляску, поки її вивели.
А уявляєте,
Я вот хочу вам 20 гривен отдать, те, которые мне сделали. Я хожу 3 месяца пешком, а вы мне дали 20 гривен на перерасчет. Вот я вам их возвращаю.
Берите руки, пожалуйста.
Возьмите перерасчет, возьмите, пожалуйста.
Да успокойтесь.
Почему за месяц?
уявляєте, як це буває, якщо тут дитина?
Вы поедете, она полностью домой.
А уберите руки от меня, пожалуйста.
Ну вы же мне сняли, а я вам хочу их вернуть.
Так, вы здесь цирк собрались со мной устраивать,
Да, конечно.
Ні, це, почекайте,
что ли?
Почему? Я тут живу.
це реакція мешканців.
Ну чего?
Пане Ігорю,
Возьмите.
ну, грошима розкидатись, до речі, дуже негоже. Дуже-дуже негоже, пане Ігорю. А давайте спробуємо все-таки визначитися із конкретними датами, щоб люди зрозуміли, коли оця ситуація буде виправлена. Те, що стосується цього пандусу, це також необхідно розглянути.
Що стосується пандуса, я вирішу дане питання.
Як швидко?
До кінця тижня вирішу.
Що робити безпосередньо цій мамі, в якої дитина не ходяча? Можливо, ви дасте якогось майстра, який буде просто хоча б щоранку і щовечора допомагати спускати цю коляску? Ну, це буде чисто по-людськи.
Ну, це вже не в моїй компетенції.
Я розумію, але до функції мами також не входить функція ліфта.
Я зрозумів. Звернемося до соціальної служби, щоб оказали якусь посильну допомогу їм.
Є інші діти також, яких необхідно вивозити. І це все мами. Такі, як у нас з вами. Теж мами. Ви ж своїй мамі допомагаєте?
Звісно.
А чого не хочете допомогти іншим мамам?
Я всім хочу допомогти. Всім мешканцям Деснянського району. Кошти, які були потрібні для відновлення того ліфта, який був в червні місяці, да, вони були передбачені тільки вже в бюджеті 2018 року.
Ці кошти надійшли на рахунки?
Кошти знаходяться на рахунках управління житлово-комунального господарства. Замовником даних робіт є управління житлово-комунального господарства Деснянської районної міста Києва адміністрації.
Чесно, не знаю, як живуть тут люди.
Как так можно сделать с простым человеком? Мы хотим на улицу, мы хотим чувствовать себя тоже людьми.
Ми зробили все можливе.
Важко. Так важко на руках, ну, гуляти з дитиною.
Ми поставили условия керуючої компанії.
Цілий стос документів.
Це тільки відповіді. Це тільки відповіді.
Ви не рахуєте, що це була все ж таки бездіяльність з боку посадовців?
А поки чиновники дають обіцянки, люди похилого віку можуть насолоджуватися свіжим повітрям лише через вікна власних квартир.
Вот это вся моя связь с жизнью. Больше никакой связи нет. Посмотришь, как люди ходят, и очень завидно. Неужели так тяжело отремонтировать нам хотя бы один лифт? Я выхожу на улицу один раз в месяц, потому что мне нужно заплатить за квартиру вот эти все квитанции. Жизнь очень тяжелая. Я не знаю, как так можно сделать с простым человеком. Мы хотим на улицу, мы хотим чувствовать себя тоже людьми.
Контролер прямує до управління ЖКГ району. Чому чиновники не перераховують гроші на ремонт ліфтів? Перевіримо заради правди.
Аби чиновники не забували про звичайних людей, які стали жертвами і заручниками їхньої бездіяльності, ми роздрукували їхні фото. Ходімо запитаємо, чому ж вони не допомагають людям вирішити їхні наболілі питання? Дивіться, я от взяв з собою такі фотокарточки. Дивіться, це ось одна жіночка.
Я бачу, я знаю.
Це ось інша жіночка із маленькою 4-місячною дитиною. А це ось дитина з фізичними вадами. Фактично всі ці люди, і ще дуже-дуже багато людей, вони обмежені на сьогоднішній день в русі. Вони обмежені в тому, щоб вийти взагалі на вулицю і просто подихати елементарним свіжим повітрям.
На період другого місяця пасажирський ліфт ще працював. Там один ліфт працював.
А потім і його викрали.
А потім його викрали, так.
Ви не рахуєте, що це була все ж таки бездіяльність з боку посадовців?
Да. Дивіться,
Можливо, ваша.
ну як це повна бездіяльність. На протязі місяця ми зробили все можливе, щоб цей об'єкт.
Правильно. Протягом місяця ви зробили. Протягом місяця. А 9 місяців що було?
Лише після того, як у будинку зламався другий ліфт, комунальник став шукати гроші на ремонт. Чому ж підйомники так і не запустили? І що чиновники обіцяють людям?
Чесно, не знаю, як живуть тут люди. Я нормальний здоровий чоловік, який регулярно займається спортом, і от я дійшов до 12-го поверху, і мені достатньо тяжко. Як із цією функцією справляються літні люди, мамочки зі своїми дітьми, мені особисто не зрозуміло. Доброго дня.
Здравствуйте.
Те мама водить на вулицю?
Важко. Так важко на руках, ну, гуляти з дитиною довго. Тут вона гуляла на балконі.
То у вас такий достатньо просторий балкон, оце ви сюди виносили дитину, і вона фактично
Так.
Але розумієте, звідти завжди йде від машин пилюка оця.
тут гуляла.
Смог такий, так званий.
Да, такий смог.
А, піднімається.
Тому дитина, можна сказати, дихає таким повітрям.
Всього-то навсього нібито не працює ліфт. Ну, така маленька дрібничка, да, на думку чиновників. У вас уже прямо цілий стос документів.
Це тільки відповіді. Це тільки відповіді.
Відповіді. Так, дивимося, хто нам відповідав. Нам відповідав Департамент житлової комунальної інфраструктури. Деснянська районна в місті Києві державна адміністрація.
У мене таке відчуття, що всі відповіді написані під копірку. Уявіть собі, відновлення працездатності пасажирського ліфта в під'їзді номер 1 та вантажного ліфта в під'їзді номер 2 планується виконати до кінця поточного року за рахунок вивільнених коштів. Це відповідь від 11.04.2018 року.
Це вже на той час, вже 2,5 місяці не працював ліфт на той час.
Це дав департамент житлово-комунальної інфраструктури.
Це вже не говорячи те, що всі листи були написані заднім числом.
Да. Ситуація складна, але обов'язково ми її вирішимо.
Дуже рідко випадає можливість сюди прийти.
Щоб все зараз працювало, необхідні кошти.
Я не можу зробити неможливе.
А скажіть, будь ласка, що нам робити?
Мені вже болять ноги, руки, я вже не можу підніматися.
Скільки ще часу цій бідній мамі, цій бідній дитині страждати?
Відписки з обіцянками – єдине, що одержують мешканці від чиновників із райдержадміністрації та керуючої компанії. Чи зможе контролер домогтися конкретних дій?
Переписка, пінг-понг.
Ну, чому з пінг-понг?
Ну а як це назвати? Ну, у мене таке відчуття, що реально і ви, і керуюча компанія можете, якщо хочете.
Знаєте, ми оперуємо бюджетними коштами.
То тоді питання до комунікації вас і керуючої компанії.
Візьмемо на зауваження і будемо опрацьовувати.
Добре, стосовно сьогодні, ну, от цього ремонту, який стосується 466 тисяч гривень. Це ремонт обох ліфтів чи тільки одного?
Це один ліфт, заміна станції керування.
А якщо до нього не поставлять охорону і знову викрадуть?
Ми чим не будемо ставити, чи
Ні, ну
ми поставили условия керуючої компанії.
В тарифі ж на утримання будинків даної послуги немає.
Ну, а якщо її закласти?
Ну, якщо закласти і нам дозволять це зробити, то ми з радістю все це зробимо.
Чи ви ставите сигналізацію, ми будемо відновлювати, чи...
Тобто ви таку вимогу їм поставили? За стан ліфтів хто відповідає в районі?
Ми відповідаємо за капітальний ремонт. Ми ремонтуємо ці ліфти. Я не можу зробити неможливе, які кошти заплановані нам тільки на липень місяць. Нам місто дає кошти тільки в липні місяці.
Гроші на ремонт ліфтів місто виділить тільки через місяць. Весь цей час Ліза не зможе відвідувати улюблений гурток. Заради того, щоб показати, наскільки це важливо для доньки, Марина вкотре спускає візок з 13-го поверху.
Добрий день.
Привет, Лиза. Я, конечно, могу.
Це наша перша вчителька.
Сідаємо. Все, Лізі, йому треба подопомагати понаклеювати.
Так, перегортаємо сторінку. Лізочка, Ліза, розкажи, що ти робиш?
Я роблю багато картин, і тому я ходжу на такі заходи. Я люблю малювати і ще займатися такою ліпкою.
На подвір'ї гуляли веселі мишенята. А ще по подвір'ю ходив хто?
Півне.
Півник, голосисте горлечко.
Із-за поломки ліфта нам дуже, дуже рідко випадає можливість сюди прийти. Як наші ліфти відновляться, то все-таки ми вернемося до попереднього нашого життя, що постійно будемо відвідувати ці заняття.
Ваш ліфт зламався? Подавайте письмову заяву до ЖЕДу або керуючої компанії. Чиновники направлять майстра, аби виявити причини несправності. Якщо ліфт потребує нескладного ремонту, гроші візьмуть із вашої платні за утримання будинку і протягом тижня виконають роботи. Якщо ж проблема серйозніша, гроші на ремонт має виділити місто. Для цього напишіть колективне звернення на ім'я керівника департаменту ЖКГ вашого міста. Кількість скарг, у тому числі на гарячу лінію, має значення. До списку на капремонт потрапляють лише ті ліфти, де мешканці займають найактивнішу позицію. Що ж, нарешті ми з мешканцями цього злощасного під'їзду доїхали до Київської міської державної адміністрації, на яку фактично посилаються всі чиновники, як на адресата, який не надає грошей на ремонти ліфтів. І скільки ще часу цій бідній мамі, цій бідній дитині страждати від їхньої бездіяльності.
У будинку, де розташований офіс комунальників, немає пандусів, тож Марина з донькою просто не можуть потрапити всередину. І якщо чиновники не подбали про людей з обмеженими можливостями, то мають зустрічатися з ними просто неба.
Мене звати Ярослав Куц, телеканал «Україна». Ви найголовніше в цьому місті, хто відповідає за житлово-комунальне господарство, житлово-комунальні послуги.
Да, за житлово-комунальні послуги.
От ми під'їхали із коляскою з дитиною з обмеженими можливостями. От людині прямо зараз необхідно потрапити до вас у приміщення. Як це зробити?
Ну, я на тому я і вийшов.
А от на 13-й поверх до себе в будинок мені потрібно з дитиною піднятися, до мене ніхто не вийде.
Ну, дивіться, для цього, щоб все запрацювало, необхідно також много робити. Ну, а це необхідно кошти.
Вони проживають на верхніх поверхах. Але місцева влада взагалі жодним чином їм не допомогла в цій частині.
Це більше питання необхідно задати голові району, що він зробив.
Питання, а що ж нам робити? А скажіть, будь ласка, що нам робити?
Я не можу.
Ми там задали, вони кивають на вас.
Я знаю.
Не працює два ліфта.
Кому на вас?
На КМДА, що КМДА не виділяє кошти, оце така сама плеяда про процедури.
Значить, ну, дивіться.
Скажіть, будь ласка, чи після оцих звернень все ж таки ваш департамент Поставить на контроль дане питання перед керуючою компанією і Деснянською РДА.
Значить, давайте ми зробимо наступним чином. Ми запросимо всі матеріали, які необхідні для того, щоб профінансувати цю роботу. Що до кінця травня буде виконано капітальний ремонт цього ліфта.
Коли моя мама йде вниз за коляскою, мені дуже страшно, я її дуже чекаю. Я хочу, щоб цей ліфт зробили, бо моїй мамі також мені дуже тяжко.
О, боже, сколько это будет продолжаться уже, эта жизнь без лифта.
Поможе мені, понеси мене на руках, мені вже болять ноги, руки, я вже не можу підніматися.
В багатоповерхівці крадії розібрали два ліфти, через що десятки сімей опинилися заручниками власних квартир. Кілька місяців чиновники заплющували очі на проблему, та контролер домігся від них конкретних обіцянок. Ігор Смаровоз заявив, що гроші на ремонт ліфта не перевело управління ЖКГ Деснянського району. Зобов'язався протягом тижня зробити пандус у під'їзді для можливості пересування людям на інвалідних візках. Дмитро Артемчук відреагував на скарги людей лише після того, як вийшов із ладу другий ліфт у під'їзді, не визнав бездіяльність свого відділу у вирішенні проблеми з неробочими ліфтами. Заявив, що ремонт ліфтів почнеться, коли місто перерахує кошти. Олександр Малихін узяв під особистий контроль питання щодо ремонту ліфтів у під'їзді. Пообіцяв, що один із ліфтів відремонтують не пізніше травня.
За формальними відписками у високих кабінетах не бачать проблем людей. Маленька Ліза сподівається, що чиновники побудують їй нормальний пандус і нарешті відремонтують ліфт. А контролер перевірить заради правди.